Сьогодні ми готуємо дуже стародавню, дуже просту і разом з тим смачну українську страву, яка називається затірка. Затірку готували на всій території Деражнянщини. Її готувала моя бабуня, готувала її мама, готувала її і я ще у своїй молодості. Інколи затірку готую я і тепер, але у спрощеному варіанті, бо її дуже полюбляє моя онучка Діанка. Затірка була в основному стравою на вечерю, бо вона була дуже легкою у приготуванні і дуже швидко готувалася. Сьогодні ми готуємо затірку по оригінальному рецепту. Для цього нам потрібно картопля три-чотири штуки, цибулина, одне яйце, склянка борошна, чималий шматочок сала і води два літри. Ставимо каструлю із водою два літри на вогонь і чекаємо, заки вона закипить. Готуємо нашу картоплю до затірки. Нарізаємо довільними шматками. Я думаю, що три, ну, може ще вистачить. Чекаємо, заки закипить вода, і будемо закидати її, щоб вона зготувалася. Тим часом готуємо засмажку до нашої затірки. Беремо сало і нарізаємо його ось такими невеличкими шматочками, квадратиками. Ставимо наше сало на вогонь і засмажуємо до сухеньких шкварочок. Тим часом нарізаємо цибульку. До затірки по оригінальному рецепту не додавали ніяких приправ, окрім солі, і не закришували ніякими пряними травами. Наші шкварочки готові, закидаємо цибулю і смажимо до золотистого кольору. Водичка наша закипіла, закидаємо картоплю і варимо також її до готовності.
Приступаємо до основного інгредієнта, до приготування основного інгредієнта нашого блюда, це саме затірку. Висипаємо у миску склянку борошна. У горнятку розбиваємо одне яйце і додаємо сюди одну столову ложку водички. І все це ретельно розмішуємо до однорідної маси. Робимо ямку у нашому борошні і всерединку виливаємо нашу яєчну масу. Все, приступаємо до виготовлення нашої затірки. Ось так розмішуємо, розмішуємо, а потім руками ось так беремо і ніби затираємо, розтираємо. Ось так ретельно, ретельно, поки у нас вся мукичка не вміститься в наше тісто. Ось так розтираємо, щоб у нас получилися різної величини такі затирочки. Розтираємо. Ось, доки вся мука не війде в тісто. Затірку також затирали у макітрі, замішували е, маленький клаптичок тіста і розтирали його у макітрі з мукою. Пізніше затірку просто замішували тісто і е, відщіпували такі маленькі шматочки і зразу кидали е, на кип'яток. Це була також називалась затіркою. Ось така у нас получилась затірка. Засмажка наша готова. Тепер забираємо наші шкварочки із цибулькою у тарілочку, а жир залишаємо. Наша картопля зварилася, приготувалася. Беремо е, товкачку для картоплі і довільно розтовкаємо її у каструлі, але не до пюре, а щоб були шматочки різної величини. Підходимо до завершаючого етапу нашого приготування.
Беремо потрошки нашої затірки і усипаємо цю картопельку. І зразу розмішуємо, щоб вона не злиплась до кубки нам. І так висипаємо всю нашу затірку і розмішуємо. Чекаємо, поки наше тісточко, затірка наша, не спливе до верху. Наша страва приготувалася, тепер потрібно її присолити, посолити. І заправляємо нашим смальцем. Виливаємо все, щоб його було багатенько. Наша страва готова. Все, будемо куштувати. Насипаємо у миску гарненько нашої страви. Тепер беремо засмажечку і добряче всипаємо сухеньких шкварочок, щоб вони хрумтіли під зубами. Все, страва готова, наша затірка. Смачного!